Це нам повезло, що у нас механік колись практику проходив на приблизно такому, тому що я б його точно, мабуть, не завів і не погнав би. Башня крутиться, гроші мутяться. Хороша техніка, класно працює. У нас вчора одна була людина, яка має меншого, він його потестив, задоволений станом, але шукає трошечки меншого. Напрацювання там десь в районі 4000 мотогодин цього трактора, ну не трактора, а ескаватора гусеничного. Да, у нас, значить, резина у нас трохи підтерта, але ще походить. Мотор у нас просто шепче, дуже приємно працює. Стан, ну, відповідно, що є потертості. Трактор у нас, якщо не помиляюся, 2003 року, але напрацювання невелике. І по стану видно, що він дійсно іще буде робити роки-роки. Будемо ще перевіряти його повністю технічний стан, щоб все працювало, вся електроніка працювала. І згодом, я ж кажу, детально вам розкажемо про нього більше, зробимо повноцінний огляд, тому що реально в Україні огляду на таку техніку немає. Тож підписуйтеся, кого цікавить дана техніка. Будемо щось вчитися, якщо хтось має якусь пораду чи підказати, без проблем ми будемо тільки раді, пишіть в коментарях. Йдемо ще далі його приводити трошки в порядок, треба в кабіні трохи помити, бо брудно з Японії. І будемо бачитися.